Ми переконані в CHYSTO.DE, що не потрібно змінювати світ, він дуже прекрасний, потрібно змінювати себе.
На Закарпатті створилася унікальна ситуація, коли викидання сміття стало звичкою. Погані речі стали звичними. І має хтось прийти і сказати знову, що це є погано, і показати шлях.
Люди неймовірні, наші українці, попри те, що є така біда і кривда, так, але є дуже багато свідомих людей.
Проблема, що люди дуже часто говорять з точки зору споживацької, все це моє, але відповідати за це все, за наслідки має хтось інший.
Коли ти допомагаєш іншому, ти відчуваєш в собі приплив сили і енергії, і тому це теж працює. І ми тут всі обіймаємося, плачемо разом, сміємося разом, співаємо разом, ми щирі один з одним, і тому, напевно, через цю енергетику люди хочуть доєднуватися.
Дуже добре, що є така кількість людей, яка спроможна приїхати з іншої області, яка спроможна виділити свій суботу-неділю і зробити зусилля і показати тій місцевій громаді, що потрібно обережніше ставитися до побутових відходів, обережніше ставитися до природи, піклуватися про туризм, якщо вони хочуть заробляти більше в межах своєї громади, і багато інших речей.
Ну просто не здавайтеся, просто робіть.